Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у мене на огляді Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять, одна з найдоступніших Bluetooth гарнітур на ринку. Це проста, нелегка і універсальна модель у класичному дизайні з двома варіантами підключення. Тож давайте подивимося, що нам пропонують і що ми фактично отримуємо. А гарнітура у класичному чорному кольорі, без агресивних ліній і яскравих елементів. Вона має глянцевий корпус, конструкція повністю пластикова, проте збірка доволі щільна. Нічого не скрипить і не люфтить під час регулювання. Навушники мають накладний формат, тож чашки не повністю охоплюють вуха, а накладаються зверху, тому враховуйте, що ви будете чути, що відбувається навколо. Вага складає лише сто вісімдесят чотири грами, тому носити гарнітуру можна годинами без відчуття тиску чи втоми. Амбушури м'які, виготовлені з поліуретану, який добре адаптується до форми вуха, не перегріває шкіру і не створює дискомфорту навіть у спеку. Наголів'я регулюється, тому навушники підходять як дорослим, так і підліткам. Усередині обруча є м'яка вставка, яка зменшує тиск на голову. Також конструкція може складатися, чашки можна повернути і скласти, щоб зручно покласти в рюкзак або сумку. На одній із чашок розташовані кнопки керування, вони механічні, не сенсорні, але натискаються чітко. Тут можна поставити трек на паузу, перемкнути пісню або змінити гучність, не виймаючи телефон. Є вбудований мікрофон, який розташований непомітно в корпусі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Загалом дизайн Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять можна описати одним словом: практичний, без надмірностей. Тут немає преміальних матеріалів чи металевих деталей, проте є продумана ергономіка, легкість і комфорт. Для своєї ціни гарнітура виглядає дуже добре. Навушники підтримують одразу два типи підключення: Bluetooth п'ять і три і класичний дротовий варіант через три і п'ять міліметровий джек. Такий підхід робить її зручною для будь-яких сценаріїв. Можна користуватися з телефоном або ноутбуком, а при розрядженій батареї просто підключити кабель і продовжити слухати музику. Bluetooth п'ять і три забезпечує стабільне з'єднання на відстані до десяти метрів, без зривів і помітної затримки. Під час перегляду відео чи прослуховування музики затримка майже не відчувається, хоча у динамічних іграх невелика різниця між звуком і зображенням все ж може бути. Для базових завдань, як от спілкування у відеодзвінках чи перегляд фільмів, цього більш ніж достатньо. Мікрофон у цій моделі вбудований у корпус, він доволі чутливий, голос передає чисто, але без шумозаглушення. У тихому приміщенні розмовляти комфортно, проте на вулиці співрозмовник буде чути навколишні звуки.
Так, запах Звуку на навушники Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять. Можете зараз поглянути на якість запису на мікрофон в цих навушниках і поглянути, чи підходить вам така якість запису, чи ні.
Але щоб насолоджуватися музикою, не факт. Автономність становить приблизно п'ять годин безперервного прослуховування, що є стандартом для бюджетного класу. Заряджаються навушники через стандартний роз'єм, процес займає близько двох годин, у комплекті є кабель, тому додаткового нічого купувати не потрібно. Звук у Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять можна описати як збалансований для свого класу. Це не студійні навушники, але вони звучать краще, ніж очікуєш від настільки доступної моделі. Усередині встановлені динаміки з чутливістю сто вісім D B I і імпедансом тридцять два Ом, завдяки чому гарнітура видає досить гучне і чисте звучання без спотворень на середньому рівні гучності. Баси тут м'які, але відчутні. Достатньо, щоб музика не звучала плоско. Звісно, глибини та сили, як у дорожчих моделях, не вистачає, проте для дзвінків, навчання та інколи прослухати музику цього цілком достатньо. Середні частоти передані чітко, вокал добре читається, подкасти та відео на YouTube звучать приємно, без пластикового відтінку, високі частоти приглушені, тому звук не ріже вуха навіть при тривалому використанні. Для фільмів і серіалів навушники також підходять, сцени з діалогами відтворюються виразно, а ефекти не зливаються в шум. Якщо підключити через дріт, звучання стає трохи щільнішим і більш насиченим, адже в аналоговому режимі немає втрати якості через Bluetooth компресію. В реальному використанні Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять виявився напрочуд зручним. Вони легкі, не тиснуть на голову навіть після кількох годин, не сповзають і не викликають втоми. Зручно брати з собою, бо вони складаються компактно і займають мінімум місця в рюкзаку. Bluetooth з'єднання стабільне, можна ходити по квартирі, залишивши телефон у кімнаті, і звук не обривається. Радіус дії відповідає заявленим десяти метрам, тому слухати музику чи говорити по відеозв'язку можна без прив'язки до гаджета. Щодо автономності, за кілька днів часткового використання так і не довелося заряджати. Батарея тримає добре, навіть якщо розрядилися, можна просто підключити кабель і далі користуватися, не чекаючи. Звучання абсолютно посереднє, без надмірних басів чи деталізації, але, чесно кажучи, звучать краще, ніж очікуєш від бюджетної моделі. Для музики, фільмів і дзвінків цього більш ніж достатньо. Мікрофон працює нормально. У тихій кімнаті голос чіткий, без спотворень. На вулиці можуть чути фонові шуми, але говорити все одно комфортно. Матеріали міцні, амбушури не деформуються навіть після тривалого користування. Загалом це прості, зручні щоденні навушники, які не підведуть у поїздках вдома чи на роботі. Xtrike Me H D двісті п'ятнадцять – це приклад того, як недорогі навушники можуть бути реально корисними у повсякденному житті. Для своєї ціни гарнітура виглядає гідно: акуратний дизайн, якісна збірка, приємні на дотик амбушури. Так, тут немає активного шумозаглушення чи потужного басу, але головна перевага – практичність. Навушники можна використовувати вдома, у дорозі чи на навчанні, чи під час роботи, не думаючи про заряд і налаштування. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.